У нас є, я казав вже про ДВРЗ, про каналізацію, про водопостачання і каналізування, а у нас ще одна проблема є. У нас є два колектора. Це на Юрія Поправки вулиці і на Вифлеємській. Один колектор – це Київводоканал, другий – це дирекція капітальних, як він там називається, департаменту транспорту. Це різні відомства, але вони закриті, вони на ремонті. Особливо нас турбує на Юрія Поправки, тому що там вже навіть обвідні колектори на ізносі. Так чи інакше, це може привести до того, що все воно тут затопить у нас. Тому ми писали листа на КМДА, в постійну комісію, там, де от секретар у нас Тарас Криворучка, щоб ще раз повернутися до цього питання, тому що обіцяні гроші на ремонт, які в тому році нам обіцяли, що вони будуть закладені в бюджеті цього року, не закладені на Поправку. Грошей немає. Воно, слава Богу, законсервовано, але не ремонтується. І до чого це призведе, тільки Господь знає. На Вифлеємській, значить, там якоби кошти є, людей вивели, потім і приїхав ТЦК, їх призвали в армію, і більше, і більше там людей немає. І знов роботи по ремонту цього колектору на Вифлеємській не здійснюється. Два колектора у нас в аварійному стані, перекриті і ремонту не здійснюється. Оце питання таке інше. Ми написали недавно листа на постійну комісію. І просимо їх зібратися разом з нами і це питання ще раз обговорити. Чекаємо від них відповіді. Наступне.